Вітаю. <clears throat> Канада, Торонто. Е, а там от озеро Онтаріо. Озеро Онтаріо. От. Люди. Люди. <laughs> Толя Котенко. Українець. За трьома землями, да? От. Жарко, десь температура під тридцять. От. Живуть люди тут, відпочивають. Не знаю, сьогодні вроді би робочий день у них. Син пішов на роботу. Син пішов на роботу. А, а я оце вийшов на прогулянку. Після втечі з України в березні двадцять другого року, сьогодні, слава Богу, вже липень двадцять третього. Третя країна. Іспанія, Німеччина, Канада. В Канаду син запросив, це він мені зробив подарунок на моє сімдесятиріччя. Квиток купив мені і запросив. От, ну, <laughs> три роки якби чекав нагоди. Ну от, нагода трапилась. Нагода трапилась. Я вже тут десять днів. З якого? З двадцятого числа. З двадцятого червня. Зворотній квиток на двадцять третє липня. Ще через пару днів повинні десь поїхати відпочивати з сім'єю. Десь сама, сама південна точка Канади. От.
Скрізь хорошо, а вдома лучше. От, блін, попали ми з цим нашим північним сусідом, будь він неладний. Тримається Україна? Дуже хочу, щоб трималась. Повернутись назад під руський менталітет і їх правила, не дай Господь Бог. Ні-ні, ті всі розмови, що було ж нам добре жити в Радянському Союзі. Хто про це говорить зараз, залиште при собі. Сите рабство. Таке сите рабство. Да, післявоєнний період. Моє життя, моїх друзів, моє дитинство. Знову ж, піонерія, комсомолія, партія, студентство, робота, прославляння комуністичної партії страны. І друзі, багато ж друзів, да? Комсомолята, які зустрічаються, святкують, кажуть, блін, як було класно. Не дай Бог, не дай Бог. А, що я можу сказати, куди цей світ рухається? Ну, безумовно, що скажеш? Все воно дуже, все воно складно, але, але те, що, що таке цивілізований світ, що таке громадянське суспільство, що таке жити, коли диктатура закону, а не царя-батюшки. Не люди, не люди, нема слів, щоб не матюкатися тут. От. Не знаю, зовсім не знаю, що буде з Україною. Зараз липень чекаємо, да? Що там, що там НАТО? Ну, зрозуміло, що без Без Європи, Америки, без цих всіх п'ятдесяти країн, які нас підтримують, ну не втримаємося. Не втримаємося. Як знайти зараз таке розумне рішення, щоб війну припинити і залити, залишитись по цю сторону, отут, з Європою, з цивілізованим світом? Я маю право говорити нерозумні речі на восьмому десятку. Жарко, е, сумно і спокійно одночасно. Но для мене нема питання території. Може, я чогось не розумію. Тим більше, що люди, які живуть на цих територіях, вони дійсно різні. Щоб там не говорили, те, що я знаю, розумію, бачив, чув від багатьох. Ну, ну що там, схід України і захід України – це ж різні люди, різні історії, різний досвід. Я дуже хочу, щоб припинилась війна. Я дуже хочу, щоб вся Україна повернулась і стала сюди на порозі, на порозі, під дверима Євросоюзу, НАТО, під дверима і обережно стукаючи у двері, говорити, говорити, що дивіться, ми ж уже, ми ж уже європейці, ми ж уже подолали корупцію, ми ж уже не крадемо так, як крадуть наші чиновники. Ми ж уже зрозуміли, що закон повинен бути, а, а якщо краде, особливо чиновник, краде таке суспільне, народне, то його потрібно дуже сурово зупиняти і до великих страждань доводити, щоб інші бачили і неповадно було. Ну, це ще, я думаю, далеко. Не знаю, півтора року я вже не в Україні і тільки, і тільки чую там про ці всі корупційні скандали, про це все як крадуть, от, відкупаються, причому на самих високих рівнях. Коротше, нам з Україною до оцих держав, до цих спільнот, до цих громадянських суспільств, я думаю, що далеко. Можливо, помиляюсь. Можливо, помиляюсь. Я вже попереджав, що е, можливо, я вже чогось не розумію. Можливо, я там ще живу тими думками, тим менталітетом, да, ну, ти, той, е, тою твоїми спогадами, тою практикою, в якій я жив. І е, те, що я ще досить при, актив, при нормальному глузді жив оці всі після перебудовні часи, да? Вот, то е, ну, нічого не змінилося у нас в тому плані, що, що оця вся корупція, оця вся неповага до закону, оці всі договорняки, оці всі моє кодло, інше кодло, грубо, але, але всі вибори так вони якось були, що ну це ж наші люди, оце ж ідемо наші, на, оце наші, це ми перемагаємо, тепер ми. Тепер ми крадемо. От, а, а ті, а ті, ну, в опозиції, поки вони ще нас переможуть. Ну, коротше, коротше, рідна моя Україна, дорогі мої українці, тримайтеся, тримайтеся, тримаймося, тримаймося. Е, гинуть кращі сини України. Е, молоді чоловіки, перш за все, батьки, чоловіки, сини. Страшна біда. Страшна біда. Вірю, що безслідно це не пройде. Ну, не можу допустити, щоби оцей Захід, оця Америка, щоб вони здалися перед цим нелюдом з газом, з лісом, з ресурсами. І щоб зберегти тут своє сите життя, яким вони тут живуть навколо. І спасибі їм, що і дуже нас, багатьох, отут приютили так чи інакше.
Но я дуже боюсь того моменту, що вони скажуть там українцям: так, хлопці, давайте прекращайте, прекращайте. От, тому що ви бачите, що ну, не можна цього ворога перемогти, а те, щоб він зараз взірвав весь світ, ну нафіга це нужно. Оцім всім. Я цього дуже боюсь зараз. Я зараз, я боюсь іменно цього, щоб не зупинились Америка, Європа допомагати і дати зброю нашим таким потужним, класним воїнам, коли дивлюся відеоролики, от, молоді хлопці, молоді, гарні хлопці, як вони кажуть, що стоять тут, стоїмо до кінця, гинемо, побратими, але ми тут тримаємось. Е, нічого не зроблять ці хлопці з усією своєю відвагою, з витягою, без технологій, без військових технологій. Е, все рівно перемагають технології. В літак, ну не буду, я ж не воєнний експерт. <laughs> Я служив колись в Тернополі на цих пушках, двадцять сім кілометрів вона стріляла. А я не знаю, чи я це відео там викладу в себе на Ютубі, тому що якась, якась у мене таке, таке відчуття, що потрібно триматись і потрібно допомогти Україні. Чим можна допомогти Україні? Отут мені. А, я спробую, і те, що я пробую деколи, е, знання передати. Знання передати. Я думаю, що я тут його досить відчуваю. Я досить це бачу. Е, я дивлюся, як тут все працює. Я думаю, що головне зараз, ну, тільки молитися за те, щоб Захід не відмовився від нас, а допоміг нам перемогти. Зараз головне і хлопцям нашим воїнам триматися. Але ж, дорогі українці, ті, що залишаться, все рівно нас ще там скільки мільйонів в Україні, скільки мільйонів роз'їхались, розкидані. Е, хтось повернеться, хтось не повірить, залишиться. Але ті, хто залишиться, ті, хто повернуться, якщо когось, який потенціал залишиться, давайте будемо Відновлювати Україну. Давайте станемо іншими. Кажу ці слова і ловлю себе на тому, що лозунги. Що лозунги? Е, ловлю себе на тому, що е, там в коментарях почитаю, що ну добре тобі там, да, сидиш. Сидиш за три дев'ять земель і тут базікаєш вірні слова. Вот. І ті ж слова, які ти говорив в комсомолі, в партії, і говориш зараз, і коли тобі вірити чи не вірити. Ну, я думаю, що дійсно це зараз не мені не головне те, щоб мені повірили. Мені головне те, щоб повірили українці, що ми вибрали правильний шлях, що дивимося в сторону Європи, Заходу, що ми хочемо піти по їх шляхах, по цих шляхах, які пройшли ще недавно Польща, Прибалтика, всі наші Чехія, Словакія. Е, от всі країни, які, які вже в новітній історії почали будувати ринкову економіку і стали членами Євросоюзу і НАТО, стали членами е, цивілізованих суспільств. Я бажаю всім нам і собі також. Собі бажаю повернутися в Україну, зустрітися, обійнятися з старими друзями, покаятись. І скільки Бог дасть сил, ще постаратись попрацювати на благо України. Працювати на благо України – це допомогти українцям, перш за все, стати заможнішими. Це перш за все, за все, за все. Тому що розбудова держави, інституцій державних, це все повинно бути після війни. І оці всі, будемо говорити, середнє покоління, що повернеться, ці всі слідуючі вибори, які будуть, ці всі там дебати, ці всі спори, це все буде. А от я зараз, напевно, звертаюсь перш за все до старшого покоління. Тримаємося і пробуємо допомогти один одному стати достойнішими на цій нашій багатостраждальній українській землі.
Напевно, досить. Добра всім бажаю. Триматися. Здоров'я, миру. Хлопці, щоб повернулись з фронту. Бажаю всім добра.